Їй вісімдесят шість. У музеї історико-культурного комплексу «Запорізька Січ» вона згадує не тільки історію країни, а й власну молодість.
Я з сорокового года. Я жила на правому березі. Моя, моя молодість пройшла в цих краях. Тому я приїхала ще раз подивитися на всі ці е, мероприятия.
Бабуся каже, все дуже змінилось. Раніше нічого цього не було.
Це ж цього всього не було. Це ж ми ходили сюди купатися, ми ходили оце де скали, ми на лодки перепливали, там відпочивали. Це при мені все строїлось.
А ще згадує дев'яносто перший рік, коли Україна стала незалежною.
Коли був рух за незалежну країну, ви читаєте. А я це пам'ятаю, як ми зустрічали Чорновіла по бульвар Вінтера, і ми сюди йшли, з ним супроводжали. Я от екскурсовода запитала, хоч які спогади, що то Чорновіла осталося, тут немає.
Ці події тепер лише у спогадах. Нині жінка потребує допомоги, але й сама не припиняє підтримувати інших.
Я вже за ці три роки чотириста п'ятдесят пар шкарпеток передала нашим захисникам тепло своїх рук.
Для одних така екскурсія – повернення у спогади, для інших – перше знайомство із музеєм.
Я, чесно кажучи, мешкаю в Запоріжжі з шістдесят дев'ятого року, але тут я вперше. Ну, так склалося.
Ольга Павлівна ділиться, садиба гетьмана сподобалась найбільше, адже вона нагадує їй власне дитинство.
Якщо сказати, я п'ятдесят третього року народження, то у моєї бабусі пошти така хата була, і я там <laughs> дуже часто бувала. Так що це мені знайоме. Очерет, оці маленькі віконечка, піч, на печі спали діти.
Таку екскурсію влаштувала для літніх людей благодійна організація «Карітас». Волонтери кажуть, для більшості їхніх підопічних соціальний працівник – це єдина людина, з якою вони спілкуються щодня.
Як показало соціологічне дослідження, яке ми проводили разом з іншими нашими колегами, недержавними надавачами цієї соціальної послуги, переважна більшість людей, яких підтримує соціальний працівник, вони самотні. Вони потребують соціальної адаптації, бо живуть в соціальній ізоляції.
І самі бабусі діляться, їм дуже подобається спілкування і такі екскурсії.
Якщо заход в Карітасі, то я обов'язково записуюсь, я обов'язково, ну, присутня.
Саме такі зустрічі – це одна з можливостей підтримати літніх людей та подарувати їм позитивні емоції. Більшість з них маломобільні. «Карітас» допоміг їм дістатись до музею та пересуватись ним. Благодійники також проводять для стареньких майстер-класи, арт-терапію та сеанси з психологом. Надія Пилипенко, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.